Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, як я казав у своїх попередніх відео, завтра ми з вами всі дружно збираємося і йдемо в Шевченківський районний суд підтримати нашого землячка, контрабандиста Максима Бурбака, щоб він міг повирішувати свої питання в суді, щоб уникнути мобілізації. Так, друзі, так. Хто не знає, хто такий Максим Бурбак, це колишній міністр транспорту, великий патріот у вишиванці, офіцер запасу, який розказував нам, як нам потрібно жити, коли був міністром транспорту. Ось так, друзі, ми і живемо. Це все жарти жартами, но наша буденність докотилася до абсурду, до повного абсурду. Здоровий жлоб оформляє собі через суд догляд за тещою. Людина, яка мала бути взірцем, яка мала вести за собою людей, за собою вести народ, виявилася простою сцикливою наволоччю. Просто дешево і сердито. Це не обкрадати нас, а йти воювати, розумієте? І все. Кіна не буде. Хотів би звернутися офіційно до завтрашньої головуючої судді по цій справі Танасійчук Наталії Миколаївні. Значить, дивіться, Наталія Миколаївна, я вам донесу цінну інформацію. В кого є в друзях ця шановна пані суддя, киньте інформацію на сторінку або киньте на якісь їхні офіційні ресурси цю інформацію. У тещі великого патріота Бурбака є дочка, яка не виїхала за кордон, вона є тут на Україні, її звуть Тетяна. Далі, у якоби особи, яку має доглядати, також є онука від першого шлюбу її дочки Тетяни. Далі, і взагалі, пані Танасійчук, по моїй інформації, теща Бурбака дуже здорова жінка і дуже гарно виглядає. І люди дуже сумніваються, що їй потрібен якийсь догляд. Це ось що хотів донести вам. Значить, друзі, що завтра ми всі збираємося, йдемо в Шевченківський районний суд на 14 годину підтримувати нашого земляка Максима Бурбака, ухилянта, контрабандиста, який роки рокенні був депутатом, був лиш ким він не був, нас обкрадав.
Що ще хотів, друзі, вам сказати? Ця вся шобла, Фронт змін, чи як їхня та благодільня називалася, коли була при владі, це Аваков, міністр внутрішніх справ, це Петренко, це Сенька Яценюк, куля в лоб, Сенька забор, Сенька паркан, його по-різному називають. Вони пороздавали дуже багато нагородної зброї, коли були при владі. Там чуть ли не царі, барі, там, ну, там до такого абсурду доходило, що просто не хочу матюкатися в цьому відео. То Сеньки забору, Сеньки кулі в лоб, подарували кулемет Максим. Ну, правильніше сказати, кулемет з системи Максим. Розумієте? Це абсурд цього всього, цинізм цього всього, цієї клоунади. Вони кулемети друг другу дарять. Барі, царі, небожителі. Розумієте? А ось коли прийшов час іти воювати, захищати державу, яку вони роками обкрадали, всі обісралися. Сеньки забору паркану не дають повістку, так що я би хотів звернутися до обласного воєнкома. Пан обласний воєнком, вручіть, будь ласка, вже повістку Сеньки куля в лоб. Бо чоловік хоче повістку, а він каже, що він вам не потрібен. Офіцер, до речі. Великий патріот вишиваночці. Вручіть Арсенію Яценюку повістку все ж таки. І на тих секвоях, що він катається, разом з тим нагородним кулеметом. Хай їде захищати той паркан, який він нам побудував від москаля. Вручіть йому повістку, хай йде захищає той паркан від москаля, а Бурбак йому буде подавати патрони в той кулемет. Люди, зрозумійте, до якого абсурду ми дожились, до чого ми докотились. Один катається на Чернівцях, по Чернівцях на секвоях, його ніхто не бачить, ніхто йому в повістку не може вручити, має купу, я не знаю, чи ті секвої броньовані, чи ні, купу нагородної зброї, кулемет. Будь ласка, іди, Сенька, захищай ту стіну, що ти побудував для нашого захисту. Дуже унікальну, яку ніхто не бачив. І зберіть ту всю банду, якій ви роздали нагородну зброю. Я, до речі, про це зроблю окремий сюжет, я підготую, хто кому дарував, як дарував. Ну, країна має знати своїх героїв. І зберіть цю вашу шоблу, ідіть воюйте, покажіть нам приклад простим громадянам. А ні, ви тут будете сидіти, оформляти догляди невідомо за ким, за тещами і так далі. А ми, каліки, маємо йти вас захищати, так?
Це дійсно отець Роман Грищук правильно сказав. Бідні мають воювати, а багачі мають панувати. Ну нічого, поки ми підемо на війну, бо ви ж самі розумієте, що мобілізаційний ресурс обмежений. Підуть всі рано чи пізно. То ми трошки вас на війну відправимо. Ну, по крайній мірі постараємось. Я ще зроблю сюжети про цю всю нагородну зброю, про цю всю шоблу, як вони робили, що вони робили. Друзі, буде дуже багато цікавого. Ну, якщо буду живий, все буде добре. І там Бурбак. Тобі ще радили люди, декотрі журналісти, я то також публікував, може, попробуй закосити від армії, від мобілізації через дурку. Тебе це непогано вийде. Бо радили тобі, може, через дурку закосиш. Друзі, я про цю всю шоблу фронтозміновську ще зроблю окремі сюжети по їхній патріотизм і так далі, що вони вкрали, як вони нас обкрадали. І, друзі, завтра залишаємо всі справи. 14 година, Шевченківський районний суд. Суддя Танасійчук Наталія. І всі йдемо підтримати нашого землячка-контрабандиста. Щоб йому не було скучно, щоб він знав, що народ з ним. От як обкрадати нас, є кому. А як ти воювати за свою державу, нема кому. Це ви ослабили нашу країну. Ви нас довели до цього. Бо ви крали все, що ви не... Все абсолютно крали. Ви послабили нашу країну. І ви нас довели до цього. Що ви розкрадали, розпродували все, що могли. Залишки зброї і так далі. Роздавали, дарували. Кулемети дарували друг другу. Барі, аристократи! Аристократи! Друзі, якщо буду живий, все буде добре. Підготую вам ще дуже багато цікавих сюжетів. Максимальний репост цього відео. А завтра йдемо до суду. Так що, громадяни, рано подоїли корову, а на обід до суду. Підтримувати нашого землячка. Жартую, друзі. Всім гарного дня, максимальний репост цього відео. Країна має знати своїх героїв.